В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Буковина продовжує втрачати найкращих синів. Кривава війна, яку Росія розгорнула проти України, забрала ще одне людське життя. Солдата Фелікса Матвєєва в останній земний путь провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. З аудиторії за колючі дроти у Чернівцях показали історії студентів Чернівецького національного університету, які були репресовані за те, що були українцями. Їхні спогади у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році зібрав та упорядкував викладач університету Степан Далавурак. А минулоріч його справу продовжила онука, яка перевидала та доповнила світлинами історії омитих кров'ю. Вперше ці історії ожили на сцені завдяки театру юних чернівчан. Книга з аудиторії «За колючі дроти» – документ живої пам'яті. Спогади репресованих студентів Чернівецького університету, зібрані у дев'яностих роках, повертають нас у часи, коли українське слово, пісня чи вишиванка могли коштувати свободи, а часто й життя.
Над цією книгою, над вичиткою, останній раз він її вичитував, він працював, коли він помер, в нього стався інсульт. Але книгу вже посмертно, звичайно, опублікувала моя сім'я. Ну і зараз, буквально цими роками, ми працювали над тим, щоб її перевидати, і повністю весь тираж, який ми перевидали, ми або подарували, або вона була реалізована просто за донати для того, щоб підтримати Збройні Сили України.
Уперше ці історії стали голосом сцени минулого року. П'ять персонажів, п'ять зламаних юностей. Виставу на основі книги реалізувала режисерка Інна Даніліна разом з театром юних чернівчан.
Я її читала, я проплакала майже всю книгу, тому воно дуже вражає, що це живі історії таких ж самих, в принципі, дітей, як от у мене займаються в гуртку, так, які ми щодня, от наших дітей, які були от настільки, от у них важка доля.
Це не вигадані персонажі, це студенти філологічного факультету. Усі репресовані, допитані, відправлені у заслання ще до завершення навчання.
Якщо говорити про зміст тих репресій, які вони зазнали, так, то причинами ставали не часто якась політична діяльність. Це могла бути заспівана колядка, вивішений прапор, як це було з Андрушком, або ж, до прикладу, вишиванка одягнута.
До вивішення прапора я готувався довго. Вивісити його було нелегко. В мене не вистачало навіть грошей, щоб купити якусь кращу тканину. Купив тільки дешевого полотна і фарби. Прикинувся хворим, не пішов на лекції.
Фарбував у студентській кухні в гуртожитку жовто-блакитний прапор. Це було дуже небезпечно, бо за роботою мене міг хтось застати. Прапор розфарбувався, але жовто-блакитними стали і мої руки.
Перевидання книги стало родинною місією. Ірина Ткачук розповідає, вперше прочитала її, ще будучи підлітком.
Я пригадую, коли її читала вперше. Мені було років, мабуть, шістнадцять, і в якийсь момент я зловила себе на думці про те, що книга перед тобою, а руки зжаті до того, що відбитки від нігтів залишилися просто на руках, мало не до крові, бо вражало те, наскільки можна знущатися з людей просто за те, що вони є українцями, як такими.
Режисерка каже, історія повторюється, а покоління, яке не застало Радянського Союзу, повинно знати, як свого часу тоталітарний режим розправлявся з українцями і зараз продовжує чинити гніт.
Окрім сліз, звичайно, це, ну, які можуть бути емоції зараз, коли йде війна, коли історія циклічно продовжується, коли ми просто нагадуємо собі, що цей ворог, так, він ненавидів нас століттями, десятиліттями, так само знущався, катував, вбивав, і як відбувалося тоді, в принципі, те саме, на жаль, відбувається і зараз.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Намагався потайки провести колекцію історичних листівок та марок. На кордоні зупинили українця, який прямував в бік Румунії через пропускний пункт Дяківці. Під час огляду автівки прикордонники разом із митниками виявили в багажнику чотириста п'ятдесят листівок та поштових марок, датованих тисяча дев'ятсот чотирнадцятим – тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роками. Знахідку вилучено для проведення відповідних експертиз. Зберігав та продавав наркотики. На Буковині викрили незаконну діяльність наркоторговця. Чернівчанин придбав заборонені речовини у великих розмірах, аби згодом збувати їх. У подальшому він підшуковував клієнтів та продавав наркотовар через поштові відправлення. Під час отримання чергової партії поліція затримала його. В ході обшуків правоохоронці виявили у фігуранта психотропні та наркотичні речовини – пі ві пі, канабіс, електронні ваги та пакувальні матеріали. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нелегальні туристи. Буковинські прикордонники викрили групу втікачів. Поблизу кордону з Молдовою спеціальна камера спостереження на ділянці відділу Сокиряни зафіксувала двох чоловіків, які рухались в бік державного рубежу. Помітивши правоохоронців, порушники спробували втекти і заховатись посеред дерев. Проте їхні дії та місцезнаходження зафіксував безпілотник. Затриманими виявились мешканці Чернівецької та Миколаївської областей. Стосовно них складено протоколи. Відкрити науку для кожного. Щорічно в самому серці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича проводять наукові пікніки. Студенти, викладачі, школярі та всі охочі можуть не лише побачити експерименти на власні очі, але й узяти участь у наукових дослідах, майстер-класах та дізнатися більше про спеціальності університету. На заході побувала й моя колега. У Ч Н У влаштували справжнє свято науки. Тут працюють десятки локацій із дослідами, головоломками та інтерактивами для дітей і дорослих. Особлива увага від старшокласників, які не лише знайомляться з наукою, а й дізнаються більше про майбутні професії та освітні можливості.
Ми намагаємося такими заходами не лише популяризувати науку, але й підтримувати молодих вчених, тому що е, намагаємося робити певні свідоцтва і матеріальні підтримки. Вони, звичайно, є невеликого обсягу, але разом із тим це є додаткова мотивація для того, щоб молодіжна наука в нашому університеті не лише працювала, але й була відповідним чином винагороджена.
Практичний досвід – ще одна складова якісної освіти, додає голова Ради молодих вчених. На історико-філософському факультеті студенти не лише вивчають теорію, але й беруть участь у реальних археологічних експедиціях.
Викладачі і студенти по певній освітній програмі вони мають відповідну практику археологічну, вона проводиться влітку, і студенти мають можливість, так би мовити, своїми ручками, ніжками працювати на відповідній археологічній локації і таким чином поєднувати теоретичну складову і практичну.
Наука тут не лише про цифри і формули, це також глибоке осмислення суспільства, культури та духовності.
Це один з небагатьох факультетів, який є класичним, який зберігає духовність, який зберігає українськість, але в той самий час тут багато нового. Це той факультет, де ви можете одночасно здобувати не тільки одну освіту, а й дві, тому що ви можете отримати і подвійний диплом, навчаючись і в наших партнерів в закордонних вузах.
Філософи та культурологи досліджують роль релігії у кризових ситуаціях під час пандемії та війни.
Мали проект, власне, релігієзнавчий, який стосувався соціальної функціональності релігії в межах масштабних небезпек, тому що ми мали ситуацію з ковідом, і ситуація війни, і значення релігії під час ось, ось таких соціальних і природних явищ є дуже вагомою в нашій країні через високий відсоток віруючих.
Ректор Ч Н У Руслан Білоскурський додає, що наукові пікніки – це можливість познайомити абітурієнтів з усіма кафедрами та показати, що Чернівецький національний університет – це не лише навчання, але й програми міжнародного обміну, наукові проєкти, спорт і творчість.
В нашому університеті дійсно можна не тільки здобути диплом, але й отримати дуже багато цікавинок, таких як міжнародні стажування, програми подвійного диплому, творча реалізація, наукова реалізація, спортивна реалізація. Для цього у нас є всі умови. Запрошуємо до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Антоніна Фігель, Анастасія Мельник, Чернівецький промінь. Порятунок хвостатика. У Чернівцях ДСНСники врятували ще одне хвостате життя. На спецлінію сто один надійшло повідомлення про те, що в одному з районів міста собака впав у колодязь. Вже за кілька хвилин, озброєні не лише необхідним спорядженням, але й бажанням допомогти, рятувальники прибули на місце події. Закріпившись на мотузці, один з рятувальників спустився вниз, де на дні сидів переляканий носик. Його обережно підняли на поверхню та згодом відпустили по своїх чотирилапих справах. Поки це всі новини, нагадаю, сюжети випуску можна переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!